Медійні топ-війни, велике будівництво, сигаретні контрабандисти, смотрящі правоохоронці та анонімні телеграм-канали. Хто має більше впливу? Гетьманцев радіє зростанню податків, виводу бізнесу в тінь та збільшенню кількості українців за межею бідності. Слуги народу заявляють про перспективи блокування Телеграм у разі непогодження на ультиматум щодо регуляції такого владою України. Служба безпеки України та кіберполіція демонструють власну нездатність протистояти анонімним джерелам та виявити їх реальних власників. Мільярди витрачаються на інформаційні атаки в той час, як могли б стати інвестицією для придбання дронів для Зе Ес У. Як Україна опинилась в інформаційній окупації, де анонімні джерела здійснюють рекет бізнесів та вимагають сотні тисяч за мовчання? Завдяки медійним атакам темного лицаря ОЗУ «Монаківці» все ближче наближається до надр, відновлювальних робіт та тютюнового бізнесу України. Тепер під контролем Абрамовича, Столара та Візьмікіна перебуває не лише процес видобування вуглеводнів на Сахалінському родовищі та виробництво цигарок у Гощі, але й мільярди, які недоотримує бюджет через схеми скруток та заниження Пе Де Ве. Шляхом інформаційного знищення ідеологів великого будівництва монаківці намагаються захопити сферу будівництва, а отже і усі державні підряди. Підконтрольного їм темного лицаря не цікавить правда або реальні заходи відповідальності для осіб, що й досі співпрацюють із ер еф, ухиляються від сплати податків або крадуть бюджет. Його завдання – натиснути та медійно знищити, аби після оточення посіло місце смотрящих. Медійні війни замовляють і самі власники підприємств, які зацікавлені в публічному осуді конкурентів та відвернення уваги від власних злочинів. Наприклад, на фоні обшуків на Винниківській тютюновій фабриці Козловського раптово з'явились статті про контрабандистів Гранца, Кауфмана, Альперіна та російські зв'язки Філіп Морріс. То хто є бенефіціаром медіакампаній та чому правоохоронці виявились безсилими у боротьбі з анонімними джерелами? Команда технічних спеціалістів ГО НОН-СТОП готова надати допомогу у розкритті особистостей адміністраторів і інших каналів. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Посилання на усі соцмережі у коментарях. Тютюнові медіавійни контрабандистів Гранца і Козловського. Артур Гранц – бізнесмен із білоруським походженням, що став черговою жертвою інформаційної атаки Джокера. Анонімний канал сміливо поливав багнюкою видання Forbes, належне чоловіку, критикував його зв'язки із Лободою та заявляв про спонсорство останнім Цензор, Бутусова, Яценюка та ер еф. «Я починаю знищувати тіньового куратора Вібет в Україні Артура Гранца», заявляв Джокер. То хто ж таки Гранц і хто був бенефіціаром медійного знищення його бізнесів?
Артур Гранц є королем дьюті-фрі, оскільки володів численними магазинами безмитної торгівлі в Борисполі, Жулянах та інших аеропортах України. Із закриттям повітряного простору бізнес Гранца не зупинився. Дьюті-фрі на кордонах із країнами Є С продовжили реалізовувати вже традиційні схеми. Саме так бізнесмен через магазин, розташований на пункті пропуску Поробне Сірет, незаконно оформив по тридцять літрів міцного алкоголю на кожну особу, яка перетинала даний пропускний пункт. Покупці навіть не знали, що вони купують алкоголь. Операції проводились лише формально. При цьому акцизний податок за вказану продукцію сплачено не було, адже формально алкоголь вивозився за кордон. Гранц є власником і більш ніж тридцяти п'яти магазинів безмитної торгівлі у Республіці Білорусь та має партнерство з управлінням ділами президента Республіки Білорусь. А його сини і досі проживають у Підмосков'ї та активно проводять там бізнес. У дві тисячі двадцятому році підприємець став власником видавництва Forbes в Україні, тому тепер має повну владу над журналом, приховує, перекручує факти, викладає матеріали таким чином, щоб відбілити себе та створити враження у читачів, що Артур Гранц – чесний підприємець. Тепер, схоже, Гранц має домовленості із Джокером, який раптово припинив атаку на контрабандиста та його бізнес. Припускаємо, що всі медійні приниження білоруса були пов'язані з бажанням ще одного контрабандиста Григорія Козловського знищити конкурента. Львівського бізнесмена також звинувачували у створенні власного методу ухилення від акцизів за допомогою дьюті-фрі. Крім того, Козловський часто є ініціатором інформаційних війн проти колег. Спочатку тиск на Гранца через анонімного Джокера, а після щоденні публікації у різних джерелах, присвячені виробнику цигарок Philip Morris International. Останній і досі залишається одним з найбільших платників податків до російського бюджету. В Україні компанія визнана міжнародним спонсором війни, але продовжує працювати і навіть користується податковими пільгами. Ми засуджуємо будь-які прояви співпраці із Росією та тим паче фінансування агресії проти України. Проте навряд чи такий активний медійний розголос діяльності Філіп Морріс із однаковими дописами у різних телеграм-каналах та ЗМІ є виявом громадської ініціативи. Тим більше, коли на арені виробництва тютюну є конкуренти по типу Винниківської тютюнової фабрики, очолюваної Козловським. Остання тривалий час була найбільшим постачальником сигарет з маркування Duty Free, які могли поширюватись як на митній території України, так і за кордоном. Частка Винниківської тютюнової фабрики на нелегальному ринку тютюну у дві тисячі двадцять третьому році становила сімдесят п'ять відсотків. У зв'язку із вказаними БЕБ неодноразово проходили на виробництво із обшуками, вилучаючи продукцію та документацію. Але який сенс із слідчих дій, якщо правоохоронці не змогли протистояти тітушкам Козловського? Останні спочатку влаштували бійню із силовиками, а після вивезли цілу фуру, де містилось приблизно п'ятсот ящиків заарештованих сигарет.
Пізніше, за замовленням Козловського, на тютюнову фабрику з'їхалась купа журналістів, аби зафільмувати тиск на незалежний бізнес. Таким чином, бізнесмен не лише закріпив власну владу і вплив в регіоні та тютюновому бізнесі, але й став ініціатором медіавійн задля знищення конкуренції. Козловський повністю підпорядкував під себе БЕБ, тому навряд чи удавані слідчі дії призведуть до чогось реального. Свої статки Козловський легалізує через Емілі Резорт, Гранд Отель, тридцять шість П О, довкола яких також точаться численні скандали. Наприклад, землі водного фонду під Емілі Резорт було передано у постійне користування за заниженою ціною всупереч законодавству. Нещодавно в мережі з'явився фрагмент документу, яким заступник голови податкової Євгеній Сокур відмовляє у видачі ліцензії на виробництво тютюнових виробів в Винниківській тютюновій фабриці. Вказане, звісно, є позитивним кроком для суспільства, але не для Козловського. Саме тому вслід за відмовою у ліцензії у телеграм-каналах почали з'являтись публікації, присвячені Сокуру та схемам у податковій. Виявилось, що Сокур – це двадцятидев'ятирічний ставленик Гетьманцева, який без конкурсу та досвіду роботи став виконуючим обов'язки заступника голови податкової. Було розкрито і інші схеми, як, наприклад, виведення підприємств із переліку ризикових за винагороду. Очевидно, що податкова відіграє ключову роль і у акцизному бізнесі, відповідно, і є частиною великої годівниці відкатів та хабарів. Але ж маніпуляції серед податківців вже всім давно відомі. То чому ж саме після відмови у ліцензії Козловському Джокер, Інсайдер, Батальйон Монако та інші почали активно розкривати такі та прямо топити Сокура, Гетьманцева і їм подібних? Відповідь проста: все це частина медійного знищення посадовця, аби змусити анулювати минуле рішення та ухвалити нове, але вже вигідне для Козловського. Ось так і вирішується питання ліцензій, дозволів та всього іншого на території України. Замовні медіакампанії здатні знищити будь-кого. Взагалі можна впевнено говорити про те, що найбільшим спонсором інформаційних війн є саме тютюновий бізнес. Монополісти постійно топлять конкурентів через замовні матеріали у виданнях, намагаючись завдати шкоди і так спірній репутації. Черговим підтвердженням вказаного є висвітлення діяльності контрабандиста Кауфмана, монополіста роздрібного ринку цигарок. Йому належить найбільша дистриб'юторська компанія Тедіс Юкрейн. У січні дві тисячі двадцять четвертого року БЕБ направило до суду справу про легалізацію мільярдів і ухилення від сплати трьохсот мільйонів гривень податків Тедіс. Самого Кауфмана, незважаючи на довгий шлейф переслідування, справа не торкнулася. Головним підозрюваним був призначений директор Тедіс. Завдяки впливу контрабандиста Верховний суд скасував штраф антимонопольного комітету, який мав сплатити Тедіс, а сам Кауфман зміг уникнути будь-якої відповідальності.
Редіс Кауфмана продовжує працювати за наступною схемою. Більшу частину цигарок продавати дрібним посередникам та мережам за готівку, а документацію відправляти на підконтрольні фірми, що накопичують на своїх складах віртуальні обсяги сигарет. Податкова може легко виявити ці фірми, перевіривши контрагентів Кауфмана з великими залишками, яких в реалії вона не побачить. Але чи зацікавлені податківці у цьому? Тепер Кауфман став власником ще одного дистриб'ютора сигарет «Волинь-Табак». Таку покупку можна пояснити, по-перше, бажанням чоловіка повністю монополізувати цигарковий бізнес, по-друге, потребою заведення під фірму тіньової дистриб'юції сигарет. Саме тому у переліку нових власників тепер можна віднайти фінансові компанії. Входження останніх пояснюється механізмом діяльності конвертаційних центрів, де спершу операції здійснюються за необліковані готівкові кошти і лише після кількох кіл перепродажів переходять у податкову площину, але із заниженими обсягами продукції. Попри перелічені факти, правоохоронці продовжують покривати нелегальний бізнес Кауфмана. І хоча за нашими матеріалами БЕБ Одещини та Волинського регіону розпочали кримінальні провадження за фактами незаконного збуту підакцизних товарів, реальних слідчих дій і досі не було проведено. Тому ми продовжимо тиснути, ініціюючи дослідження розпочатого, а не лише створення вигляду реакції. Схожа історія і у короля контрабанди Вадима Альперіна. Невловимий одесит тривалий час переховувався від слідства та навіть зміг втекти під час спецоперації ес бе у. Пізніше проти нього було введено санкції ер ен бе о, а сам президент Зеленський пообіцяв винагороду для того, хто знайшов Альперіна. Зрештою, хрещеного батька контрабанди було спіймано, але його бізнес-структури і досі продовжують продавати тютюнові вироби за готівку у нелегальних точках, ухиляючись від сплати пе де ве. Дивує і те, як судді ВАКС і Шевченківського райсуду міста Києва покривають інтереси Альперіна, скасовують арешти, передачу майна в АРМА та взагалі закривають справи контрабандиста, який вже завдав країні мільярдні збитки. То чи варто говорити про наявність справедливого правосуддя в Україні? Боремось із сигаретними королями як медійно, так і юридично. Саме тому у відповідь на наші матеріали вже маємо ряд розпочатих кримінальних проваджень. Будемо боротись за застосування реальних заходів відповідальності. Велике крадівництво Голика і Тимошенко. Програма «Велике будівництво» залишила після себе гіркий присмак розкрадань. Та на амбітний проєкт було виділено рекордний обсяг коштів, який облічувався в сотнях мільярдів. Тепер же програма змінила спеціалізацію. На місце доріг стали фортифікації та відновлювальні роботи. Одним із ідеологів проєкту «Велике будівництво» називають Юрія Голика. Тепер же Голик так само інтегрований у процеси відбудови інфраструктури України та, наприклад, супроводжує Кирила Тимошенка під час поїздок у постраждалі регіони.
Голик та Тимошенко є головними постатями медійних атак Темного лицаря та Джокера. То що не так із ідеологами президентської програми? По-перше, Голик тривалий час працював у тандемі із головою Дніпропетровської ОВА Резніченко. Вони разом роздавали будівельні підряди підконтрольним фірмам та отримували за це відкати. Так на арені будівельників і з'явився Будінвест Інжиніринг, який лише за три місяці вторгнення отримав півтора мільярди бюджету. Йшлось про ремонт доріг на Дніпропетровщині, де замовником виступала ОВА. Після того скандалу Будінвест ще отримав два підряди на ремонти доріг вартістю шістнадцять мільйонів гривень і сто мільйонів гривень. Але обидва вони були розірвані після часткового виконання на загальну суму тридцять мільйонів гривень. Будінвест не лише завищував вартість власних робіт, але й проводив безтоварні операції із реальним перерахуванням коштів фіктивним субпідрядникам. Таким чином і розтрачувався бюджет Дніпропетровщини. Після слідчих дій НАБУ виявилось, що Голик лобіював інтереси і іншого підрядника великого будівництва «Стройінвест». Чоловік особисто надавав вказівки щодо отримання фінансування від держави. Під патронатом Голика державні підряди від Дніпровської міської ради отримувало й товариство «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». Останню із послуг з поточного ремонту автошляхів фірма виконала на замовлення Департаменту благоустрою та інфраструктури, отримавши від такого понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Тепер за квотою Голика підконтрольна Building точка ю а отримає чергові один і вісім мільярдів гривень на будівництво національного військового кладовища на Київщині. Що цікаво, правоохоронці раптово забули і про зв'язки Голика із Р Ф, де досі проживає і працює у Генеральній прокуратурі його батько, а також про виїзд чоловіка за кордон за перепусткою шлях в якості волонтера від пісні «Народжені в АТО». То, може, ухвали слідчих суддів прискорять розслідування? Щодо Тимошенка, то, будучи радником міністра оборони, він продовжує курувати питання фортифікації та відбудови. За його ініціативою на пляжах Чорноморська на Одещині було встановлено численні зуби дракона. Але як бетонні конструкції вбережуть населення від військових кораблів, які і так не зможуть підійти до міста у зв'язку з мілководдям? Питання риторичне. Вказане вже не хвилює Тимошенка, адже чоловік встиг розподілити законні п'ятдесят відсотків відкату за імітацію оборони. За часи великого будівництва Тимошенко, як і Голик, лобіював інтереси підконтрольних підрядників. Його улюбленцями були фірми «Дорстрой», «Тірас» та «Новем Логістік», що отримали мільйони бюджету в кишені за виконання неякісних підрядів. Дорстрой неодноразово звинувачували у неякісному покритті та легкому деформуванні асфальту. Попри це, підприємство продовжує отримувати підряди на проведення відновлювальних та ремонтних робіт. Найбільшими замовниками Дорстрой тепер є служба місцевих автомобільних доріг у Черкаській області, Департамент архітектури та містобудування та Департамент дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міськради, які за увесь час встигли віддати підприємству понад мільярд гривень бюджету. Останній із підрядів стосувався реконструкції вулиці Гагаріна у Черкасах та коштував місту майже двісті мільйонів гривень.
Найновішою перемогою Дорстрою є ремонт вулиць Руставі та Перемоги у Черкасах. Сумарна вартість послуг понад тридцять три мільйони гривень. Процедура обрання виконавця робіт проходила без конкурсу, адже учасником виявилась лише фірма «Фаворит». Свої статки Тимошенко також легалізує через перелічені фірми. Наприклад, його Porsche Taycan було зареєстровано як власність Новем Логістік. Команда технічних спеціалістів ГО НОН-СТОП продовжує працювати над деанонімізацією відомих телеграм-каналів, що розповсюджують російські наративи та ІПСО. Готові надати допомогу і вам. Пишіть у наші соцмережі для співпраці. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.